У Вінниці чотири підприємства отримують від міської ради часткову компенсацію витрат на придбання обладнання для виробництва електроенергії з відновлювальних джерел. Всі чотири компанії вінницькі, працюють в різних сферах і загалом СЕС, встановлені на виробничих потужностях цих підприємств, генерують двісті сорок два кіловати електроенергії. На Вінниччині тридцятисемирічний чоловік у стані алкогольного сп'яніння вдарив товариша ножем у груди, а після втік до сусіднього села, де його затримали правоохоронці. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. У Вінниці патрульні зупинили водія, у якого рівень алкоголю у організмі перевищував норму у п'ятнадцять разів. Зупинили його за порушення Пе Де Ер. Чоловік погодився пройти огляд на місці. Драгер показав дві цілих дев'яносто три сотих проміли алкоголю в крові. На водія склали три протоколи, його автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Вінничани завоювали дев'ять медалей на чемпіонаті України з шашок, який проходив у Івано-Франківську. Хлопці та дівчата привезли додому три золоті, чотири срібні та дві бронзові нагороди. Завдяки цьому вони посіли третє командне місце у швидкій програмі та четверте місце в класичній. У змаганнях взяли участь сто спортсменів, які представляли одинадцять обласних збірних. Заступника Вінницького міського голови Андрія Очеретного на термін з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий роки обрано віце-президентом Європейської федерації Шляху Святого Якова, місія якої полягає у тому, щоб зберегти, розвивати та популяризувати мережу історичних паломницьких маршрутів та їхню культурну спадщину. Це відбулося під час Генеральної асамблеї Федерації, яка триває протягом четвертого-п'ятого липня в іспанському місті Сантьяго де Компостела. Кандидатуру Андрія Очеретного одноголосно підтримали представники восьми європейських країн, присутніх на асамблеї.